Друзі, привіт! Попросили подивитися село Тузли, Татарбунарський, колишній Білгород-Дністровський район Одеської області на лютий. Давайте подивимося на лютий. Що там буде? Що там буде? Це Одеська область. Як там справи будуть в цьому населеному пункті? Тузли. В лютому. Ну, ви знаєте, я б тільки єдине, що не купалася б у морі. Подумала, чого, бо вода хвора, отак скажу. А хвора вода, це говорить про те, що, слухайте, ну я вам так хочу сказати. У вас там десь може якийсь уламок ракети впасти на щось, чи, ну, коротше, щось буде збите, буде летіти, ви будете бачити, як воно летіти, притом воно десь буде, ну, на краю вашого населеного пункту, да, його зіб'ють і уламки впадуть, і щось травмірують, притом дуже сильно травмірують. От, я би так сказала, там, наприклад, десь на дворі якась людина стоїть, але про це взагалі ви не почитаєте ні в яких новинах, нічого. Люди побалакають поміж собою, побалакають і все. І таке враження, що туди наїхало багато, знаєте, як то була колись, наприклад, як дачний посілок, може, да, або в когось багато є дачі, то туди люди наїхали ж сховатися від обстрілів. Тобто ви можете бачити, і один раз буде така проблема. От, в принципі, ну, вона щось там поламає даже. Комусь впаде там, ну, може, як на подвір'я, знаєте, притом так сильненько впаде, але це не буде руйнування. Поэтому живіть собі спокійно, та й все. Тільки море. Море, будьте, будь ласка, акуратні, тому що море там досить, ну, опасне, скажімо так. От може щось приплить. До речі, саме це може, кстати, ще бути, що це не прильот, а ще це може бути, що хтось полізе купатися і підірветься на міні. Тоже може так проігратися. А так, в принципі, безпечно. Так що все буде нормально. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які їм я подобаюся, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.